Крокове є колесо крутиться, крутиться, бо на землю сонце спускається, а добра вам, люди, прибудеться, і весна привітно сміхається, хай добра вам, люди, прибудеться, і весна привітно сміхається, гей, на масляну, отакі млинці, тут на масляну, хлопці молодці пригощаються, тещі і зяті, тут на масляну, веселімся всі, зима із нами прощається, вже тепло до нас повертається, перед постом люди стараються, і гріхів своїх позбуваються, перед постом люди стараються, і гріхів своїх позбуваються, гей, на масляну, отакі млинці, тут на масляну, хлопці молодці пригощають всі, тещі і зяті, тут на масляну, веселіться всі, славить буде масляну красною, красною, і дощами ласу ласуєм, і дощі весняні закличемо, ми здоров'я, люди, вам зичемо, і дощі весняні закличемо, ми здоров'я, люди, вам зичимо, поють ми на масляну, отакі млинці, тут на масляну, хлопці молодці пригощають всі, тещі і зяті, тут на масляну, веселімся, гей, на масляну, отакі млинці, тут на масляну, хлопці молодці пригощають всі, тещі і зяті, тут на масляну, веселімся всі, гей!